Урочисте свято, тож ми прийшли вас привітати. Ми в школі будемо, перший клас, вітаємо щиро нині вас. Ой, як всі повиростали, вже справжні дяді, тьоті стали, і уявити не можемо ми, що ви малі колись були. Хлопці всі, як дядя Стьопа, ну а нам рости й рости. Вам, напевно, всю Європу видно з тої висоти. А дівчата, а дівчата, як журналу мод зійшли в першім класі на початку, ви такі, як ми були. Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і закінчення вітаємо, бо прийшла для вас пора. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже люблять, всім щасливу світлу путь.